Доброго дня, мене звати Наталія. Я працюю в відділенні медицини невідкладних станів, виконую обов'язки завідуючої. В нашому відділенні на протязі року по даний час пройшло майже 10 тисяч населення. В них кожного дня поступає від 30 до 60 чоловік. Із цих поступивших за день ми госпіталізуємо десь 80% по стаціонарним відділенням. Це терапевтичне, неврологічне, хірургічне, інфекційне, дитяче, паліативне відділення. Всі інші проходять амбулаторно, які потребують невідкладної допомоги. На базі цього відділення ми надаємо допомогу як ургентним хворим, які приходять до нас по самозверненню, по направленню інших вузьких спеціалістів, а також приїжджають до нас швидкою допомогою. Також у нас надається допомога і оформлення пацієнтів в плановому порядку на всі інші відділення. Вони приходять до нас з направленням від сімейних лікарів і також з направленням узких. На базі нашого відділення є діагностична палата. В палаті пацієнт може знаходитися до 24 годин. В ній ми надаємо невідкладну допомогу. Також людина може очікувати в ній результати досліджень перед госпіталізацією, уточнюємо діагноз і також консультують інші вузькі спеціалісти в цій палаті. Людям надається допомога і додаткові методи обстеження. Це функціональна діагностика, УЗД, ФГДС, КТ, рентген. Також працює цілодобова лабораторія, в якій набираються всі аналізи крові, сечі та інші дослідження проводять.